І з огляду на події на сході України виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов наказав відрядити туди міліційну підмогу. У Донецьк, Луганськ і Харків відправлять загони правоохоронців із інших регіонів. Координувати силовиків у неспокійних областях Турчинов відправив міністра внутрішніх справ, голову С Б У, очільника Ради національної безпеки та віце-прем'єр-міністра. А Верховна Рада завтра планує посилити відповідальність за сепаратизм.
Вчора розпочалась друга хвиля спецоперації Російської Федерації проти України, мета якої дестабілізувати ситуацію в державі, повалити українську владу, зірвати вибори та розірвати на шматки нашу країну. Вороги України намагаються розіграти кримський сценарій, але ми цього не допустимо. Завтра Верховна Рада одним із перших питань розгляне закон про посилення кримінальної відповідальності за сепаратизм та інші злочини проти держави.